Докладніше про безпекові аспекти ми поговоримо із Єгором Чернєвим, заступником голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, добрий день.
Добрий день.
Завтра у нас починається Мюнхенська безпекова конференція. Однією з головних тем там буде аналіз ситуації через рік після початку повномасштабної агресії проти України. Минула зустріч була за кілька днів до початку Великої війни. Володимир Зеленський тоді намагався пояснити загрозу від Росії. Нині рівень цієї загрози вже мало кому, власне, треба пояснювати. Розкажіть, будь ласка, як змінилася ситуація за цей рік? Як уряди країн адаптували свої оборонні стратегії до нової реальності?
Я думаю, таким основним показником зміни була, був минулорічний саміт НАТО, який показав, що який, в принципі, вказав, що Росія це є основною загрозою на сьогоднішній день для, для Європи і для блоку НАТО, і який вказав на те, що потрібно збільшувати і оборонні бюджети, і оборонні замовлення, і взагалі посилювати східний фланг. Ну а вже як наслідок цього зміни були в, в принципі в країнах і, і в бюджетах, тому що не всі країни на сьогоднішній день виконують ті самі два відсотки В В П на витрат на оборону. Тобто, звісно, що стратегії змінилися, звісно, що тоді, е, я думаю, що наші партнери не, не розуміли, яка, якого масштабу ця війна сягне. А зараз, ну ось подивимося завтра, коли почнеться Мюнхенська, Мюнхенська конференція, які в них, в них є е, плани на наступний рік. Тут ось це цікавіше.
Ну, щодо України, то основний запит до західних союзників зараз у нас – це далекобійна зброя і літаки. Е, якою бачите цю перспективу? Чи будуть про це говорити на Мюнхенській конференції?
Абсолютно точно будемо говорити, піднімати це питання, але це питання такої короткострокової перспективи. Досить цікавим є, як наші партнери, і ми бачимо післявоєнний період і, в принципі, існування архітектури безпеки в Європі, архітектури безпеки в, в західному світі. І тут ми маємо все ж таки прийти до якогось одного результату і одного бачення. Саме і Мюнхенська конференція – це саме той майданчик, де, в принципі, обговорюються ну, такі далекосяжні плани і, і архітектури. Я нагадаю, що саме звідси почалася, знаєте, зміна поглядів того самого Путіна з Мюнхенської, його виступу Мюнхенського дві тисячі сьомого року. Я думаю, що сьогодні буде кардинально протилежна історія. Зараз будуть всі лідери розуміти, як поводитися з Путіним тепер.
Російським чиновникам, до речі, відмовили у запрошенні на цю Мюнхенську конференцію. Скажіть, чи є там одностайність, чи всі погоджуються, що немає з ким говорити там в Росії, чи все це таки залишилися прихильники діалогу?
Ви знаєте, Путін зміг, знаєте, розробити всі можливі шляхи до відступу, і зараз, я думаю, що в жодної країни західного світу немає ілюзій щодо того, що з Росією не можна мати справу, і от цього, знаєте, business as usual, тобто бізнес як завжди, воно цього не буде ні сьогодні, ні завтра, і навіть по закінченню війни також. Всі зробили свої висновки, всі, всі пам'ятають досить чітко цей енергетичний шантаж Європи Путіним. І я думаю, що тут абсолютно, абсолютно однозначна позиція щодо Росії, щодо Путіна.
Ну, ми знаємо, що однією з тем, якими особливо переймається голова Мюнхенської конференції Крістофер Хойсген, є питання відповідальності за воєнні злочини. І вона, мабуть, буде порушена під час конференції. Ця тема надзвичайно цікава і для нас. Які варіанти зараз існують? Чи будуть пропозиції України якісь внесені на обговорення? Що пропонують наші партнери?
Ми досить давно вже е, пропонуємо нашим партнерам і все, окремо кожному партнеру і коаліції нашій про те, що е, механізм засудження е, кремлівської верхівки і, зокрема, Путіна через трибунал, спеціальний трибунал щодо факту агресії. Тому що е, ми зараз на, на національному рівні, національному законодавстві маємо можливість засуджувати за воєнні злочини. Так само може це робити Міжнародний кримінальний суд. Але притягнення до відповідальності Путіна чи Шойгу, чи там інших керівників Кремля поки що не вирішено, тому що вони мають імунітет. І ми саме, саме тому наполягаємо на створенні цього спеціального трибуналу, як це було, в принципі, в Нюрнбергі, або як це було з Югославією, з Мілошевичем, щоб е, все ж таки всі понесли відповідальність.
Чи погоджуються на це наші партнери? Яка їхня позиція?
Е, Ми маємо досить велику коаліцію. Я думаю, що це буде вирішено на Генасамблеї ООН, але для того, щоб виносити на Генасамблею ООН, нам потрібно мати п'ятдесят відсотків плюс, а це більше ста країн. У нас є досить потужна коаліція вже в Європі, але ми продовжуємо роботу над цим.
Ще хотів спитати щодо останнього Рамштайну. Ви назвали його більш оборонним, ніж наступальним. Чому акцент зроблений саме на обороні, на захисті, а не на наступі?
Тому що і ми, і наші партнери мають дані щодо російських планів, щодо того, що вони готують і мобілізують людей. І зараз нам основне потрібно не дати просунутися нашому ворогу, укріпити наші оборонні рубежі. І саме тому акцент ставився і на збільшенні снарядів нам, надання нам снарядів і бронетехніки, і систем П П О.
А чому все ж таки щодо далекобійної зброї, літаків, як думаєте, не було досягнуто якихось домовленостей на тому Рамштайні?
Ну, власне, тому що я кажу, що е, першочергове питання зараз не дати просунутися, не дати, е, знаєте, досягти якихось успіхів на полі бою росіянам, а далі вже це питання буде вирішено. Я абсолютно впевнений, що будуть і літаки, і далекобійні ракети. Просто зараз на часі якраз таки е, посилити нашу оборону, щоб е, е, стримати росіян цю навалу, яку вони готують найближчим часом.
Ще трохи по санкціях хотів з вами поговорити. От Польща розкритикували десятий пакет санкцій від Є С. Там певні, що багато важливих пунктів не увійшли до переліку. Розкажіть, наскільки вагомою взагалі є Польща у таких питаннях? Чи є шанс, що санкції посилюватимуть до максимальних вимог на, ну, на вимогу таких країн, як Польща?
Ну, Польща завжди з самих перших днів була нашим адвокатом в Є С і, в принципі, до Польщі дослухаються, але це має бути все ж таки не тільки позиція Польщі. І зараз, в принципі, цей десятий пакет загальмувався через технічну причину, через неготовність Німеччини та Італії відмовитися від російського каучука, тому що вони не зробили домашнє завдання, знаєте, таке, не диверсифікували свої, своїх постачальників. Але я думаю, що це буде вирішено найближчим часом, і я сподіваюся на розширення санкцій, зокрема і на санкції щодо Росатому. Це також важливо. Я думаю, я вважаю, що це єдиний шлях, як можна натиснути на Росію, щоб вони демілітаризували зону Енергодару, енерго, нашої е, атомної енергостанції в Енергодарі.
Ну, про те, що це важливо, весь час говорять і президент, і прем'єр-міністр, але ну, наскільки реальні є шанси, що Росатом таки потрапить під санкції європейські?
Ми над цим постійно працюємо. Ми, ми розуміємо, що, на жаль, є залежність від Росатому у багатьох європейських країн. І ця технічна залежність. Так, ми можемо і ми пропонуємо переключитися на так, ті самі Westinghouse, наприклад, компанії, послуги цієї компанії, але все це, все це не робиться там за один день. Процеси йдуть, я сподіваюся, що все ж таки Росатом буде під санкціями.
Пане Єгоре, дуже дякую за відповіді на наші запитання. Це був Єгор Чернєв, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.